Усім привіт! У цьому відео ми з вами розберемо, як шукати прямих замовників для логіста, перевізника або ж самому перевізнику. Як правильно робити так, щоб отримувати дзвінки і в цілому орієнтуватися в роботі. Це максимально простий спосіб для новачків, які досить таки, можна навіть сказати, лінивий спосіб, для того, щоб напрацювати якісь хоча б перші перевезення, щоб це було легко, не потрібно було багато дзвонити, а дзвонили до вас. Будемо це робити за допомогою транспортних бірж Lardi, Della, та нам потрібна буде табличка, інструмент для розрахунку вартості перевезення. Отже, тому будемо розпочинати. Я пишу відео з одним дублем, без монтажу, без склейок, тому якщо буду десь помилятись, обмовлятись, то ви вже пробачте, тільки так можу вам записати відео. Для мене найголовніше дати вам контент, інформацію, щоб ви могли це застосовувати в себе в роботі. Також в подальшому я буду вам показувати, як такий формат роботи, який він дає фінансові результати по моїй вантажівці на сполученні Україна-Польща. Тому підписуйтесь на канали, там, щоб ви слідкували за усіма оновленнями. Отже, для роботи нам потрібні транспортні біржі Lardi та Della. По реєстрації не буду проходитись, бо ми, ну, я думаю, ви вмієте вже цим користуватися. Якщо ні, то там все дуже просто, на цьому не зупиняюся. Отже, ми будемо шукати через оголошення про власний транспорт, що він у нас розміщений, про вільний транспорт. Це робиться ось тут мій транспорт, і ми тут додаємо. Там все дуже просто. Ось ви бачите оголошення про мій транспорт, їх потрібно оновити. Їх в мене не дуже багато, але перша логіка і перше, що нам потрібно знати, що, наприклад, якщо в мене є, якщо я сам з Луцька, і в мене вантажівка періодично, ну завжди, по декілька разів на місяць буває в Луцьку, то ось, ось ці оголошення, там Луцьк, Ковель, Володимир, Горохів, е, я їх... І от бачите, в мене тут будь-який напрямок, тут конкретно Гданськ, бо мене цікавить суто на Гданськ, то, що буде пропонувати, але насправді щось ніхто нічого не пропонує саме по цим напрямкам. Е, логіка в тому, щоб розмістити е, велику кількість оголошень про вільний транспорт, е, ну, локаційно поруч один із одним багато місць, для того, щоб ваша автівка була у списку і за потреби, коли хтось буде шукати, то він обов'язково її знайде. Що тут з важливого? Це перше, що це треба раз в день заходити і всі оголошення, які актуальні, ось так я обираю і раз в день натискаю «Повторити». Все, тепер вони піднялись в списку і вони там зверху, зверху там ще будуть підніматися. Е, класно працює, дійсно дзвонять не по усіх напрямках, звичайно, є популярні напрямки, є непопулярні. Е, отже, перше, що потрібно розуміти, ми розміщуємо не лише одне оголошення, де безпосередньо є автівка, а все там в радіусі, де ви можете переїхати пустим. Тобто для мене це близько ста кілометрів, навіть сто п'ятдесят, інколи я просто там дораховую там по євро за кілометр чи менше, ну, скажімо так, Чим більше оголошень ви створите, тим краще. І однією кнопкою оновлюєте. Чому я кажу, що з Луцьку у мене висять завжди? Це, звичайно, декілька, ну, створює певні проблеми, але в мене не тільки на Луцьк, в мене ще було там на Дніпро і на інші міста, хоча в мене там нема вантажівки, бо в мене всього одна вантажівка, але я розміщую різні маршрути для того, щоб промоніторити ціну і розуміти, чи вигідно туди їхати, чи ні. Бо, наприклад, пояснюю на прикладі одного перевезення, яке є напряму зараз. Ми завантажилися, ось у мене є ще також табличка, я про неї пізніше е, поясню, покажу. Ми завантажилися в, в Славуті, їдемо в Радомсько е, за шістсот п'ятдесят євро, і там близько шістсот п'ятдесят кілометрів. З Луцьку, ось з Славути на Радомсько, там євро кілометр, в цілому нормально виходить. Відповідно, відповідно, ми будемо в Радомську. З Радомську ось були певні прорахунки, і було там, наприклад, на Дніпро. Потенційно мені було цікаво на Дніпро тисяча сімсот євро, це було найбільше. Але коли порахував, ну, євро тринадцять не так вже й добре. Потім дивлюся, розміщую оголошення про машину, що в мене буде, буде транспорт. Там по датах зазвичай воно не співпадає, бо я не знаю, коли я буду в Дніпрі. Але мені головне зрозуміти, які ціни взагалі з Дніпра. Я розумію, що в мене є вже зараз машина, щоб до мене вже зараз дзвонили. До мене починають дзвонити з Дніпра, я розумію, що я звідти не виїду, просто там вантажі жах. Я розумію, що це, ця ціна мені взагалі не актуальна, типу ніби я тут з усіх заробляв найбільше на той момент, поки не появилось ось це. двадцять три тисячі у мене залишалось чистого прибутку, але ну, я звідти не виїду, і я потім, коли буду в машину виводити, то я все на тому втрачу, бо там нуль цілих сім десятих євро, ну, не, не цікаво. Відповідно, коли я вже розумів у понеділок, що в мене завантажилась ось тут машина, я вже в понеділок, сьогодні середа, я вже в понеділок розмістив оголошення, що в мене є машини, і до мене починають дзвонити. І до мене починали дзвонити, я ще тоді не мав ось цієї таблички, я працював по ось такій. І до мене починали дзвонити, і я починав її, ну, типу, прораховувати, взагалі розуміти, яка ціна, бо я ще не їздив, тобто ми зараз тільки починаємо їхати туди, в той напрямок, і я не розумів, яка ціна а, взагалі на цей маршрут. Тобто я не розумів. Тому я одразу розмістив, до мене почали дзвонити, я почав прораховувати, розумію, ага, євро тридцять, євро п'ятдесят, євро сорок, там євро сімдесят, ага, цікавіше. Е, слухати, з ким, з ким говорю, які дати, які експедиції, там ще прямі замовники і так далі. Суть в чому? Я роблю паралельно свою якусь іншу роботу, до мене дзвонять, пропонують. В Вайбері переписок просто тьма, особливо зранку, дев'ята-десята година, всі експедиції просинаються і починають писати. Е, в принципі, ну хай пишуть, типу, вони там скидають всі одні ту саме завантаження за тисячу триста, я кажу тисяча чотириста п'ятдесят. Ну ніхто не погоджується, не погоджується і не погоджується. У мене все одно машини нема, але мені цікаво, хто по ціні поступиться, щоб я розумів, з ким я потім можу сторгуватись, з ким я не можу сторгуватись.
Е, і в результаті що? Е, я порахував по цій табличці. Тобто я купив ось цю табличку, в цілому ок, я її там дещо під себе підкоригував, взагалі я її трішки переробив, я зробив там шість перевезень собі на місяць, зробив собі аркуш звіт, щоб мені сюди по місяцю підтягувались усі перевезення, і був такий типу місячний звіт. От вона в мене і називається жовтень. Хоча я потім в процесі зрозумів, що це незручно, бо всі вантажі, які я ось тут прораховую, вони... Ну, типу, я їх втрачаю історію, і я забуваю, оскільки я що рахував, бо до мене дзвонять з одними тими самими, а я вже забув, по чому я рахував, бо там день пройшов, чи ще якісь інші перевезення. Я зрозумів, що це фіговий формат, бо е, немає історії, е, і так же само, до мене звертаються замовники, зараз в мене нема там машини, е, але потенційно мені цікаво з ними поспілкуватися. Там через тиждень, коли я там зможу приїхати. Бо я ж розмістив, що в мене є машина в Луцьку, а в мене там її немає. Але до мене там інколи дзвонять. І я собі десь маю, десь маю записати номер телефону. Получається, треба ще один аркуш. А це місяць жовтень. Получається, треба іншу таблицю. Ну, типу, якось вже незручно. Тому я ось цю таблицю з усіма витратами, з усіма розрахунками під е, усі, якби, перевезення розвернув в ось такому вигляді. Вона була в вертикальному, я її зробив горизонтальну. Всі витрати. І, відповідно, усі перевезення, усі прорахунки я записую тепер в рядки, і вони в мене всі зберігаються. І вони в мене всі зберігаються, і от коли я шукаю зараз з Радомська, і мені пропонують ось різні напрямки з Радомська, дуже часто це ж одні й ті самі напрямки, то в мене вже, вже є ціна, в мене вже є напрямок, я розумію, може я їхати чи ні, і скільки мені пропонували. Тобто, якщо я дивлюсь, що мені пропонували тисячу триста, там, то я вже говорю там тисячу триста п'ятдесят. Бо якщо там з ними не поїду, у мене тут я ще записую замовника і телефон його, і з ким я спілкувався, я видалив для відео, зрозуміло, то я вже знаю, там, хто мені пропонує на цю ціну, і можу з ними. Або пропоную, там, намагаюся сторгуватися дорожче. Тому ось такий формат розрахунку, він цікавіший. Плюс, відповідно, тут можна буде розділяти його. Що саме важливо, що тут зберігається історія прорахунків. Тобто я зараз з Радомська виїду, чи поїду я наступний раз в Радомську, невідомо. Але я десь через місяць чи через два туди знову так чи інакше попаду, і в мене вже буде прорахунок по минулим маршрутам, за скільки я їздив. І зможу дивитися, тобто, по якій ціні взагалі, який напрямок у мене є. Ну да, воно там через якийсь час, тут в мене буде табличка там на триста листків. Ой, не листків, а строк. Ну і нехай. Я там собі знайду те, що мені буде потрібно, або почну якось там його ховати, дробити, не знаю. Там зіткнусь з проблемою, буду її вирішувати. Так же саме, ну я вам в цілому показував попередню, на поп-, ну, декілька хвилин тому попередню, це те ж саме, тільки розвернуто. Можете створити собі таку ж саму, там, в принципі, тут нічого складного, додати, відняти, поділити, Е, все просто. Всі витрати свої записуєте і віднімаєте, і там ділите. Ну, коротше, тут все просто, я думаю, маєте розібратися. Якщо ні, то пишіть, там зніму окреме відео по табличці, по табличці цій, або ж в інтернеті, в принципі, такої інформації достатньо. І в Ютубі, і в Тіктоці дуже багато відео, вже готових рішень є. Його тільки треба взяти, переробити під себе трішки. Відповідно, одразу скажу помилку, яку я тут зробив. Помилка – це не вписувати одразу дату, тому що по даті е, потім вже можна зразу фільтрувати, наскільки воно актуально чи ні. От в мене тут були якісь е, пропозиції. Я дату, коли завантаження не прописав, і я от зараз не знаю, актуальні вони чи не актуальні. Типу, що з цього актуальне вже, що ні, щось було на середу, щось на четвер, а в мене машина в п'ятницю тепер буде. І то я не знаю, на яку годину, як ми кордон пройдемо. Е, ось такий момент. Е, але от вже навіть по Радомську, якщо так взяти, то от видно е, по ціні за кілометр і по фінальному прибутку. Тепер я ще говорив про те, що е, е, поясню логіку прийняття рішення. Як думаю і рахую я. Наприклад, е, саме цікаве з цього всього це було насправді Радомсько-Буча. Пропонували тисячу триста євро. Радомсько-Буча. Я почав, пропонували вчора вечором, я щось трошки торгувався, перетягнув на сьогодні ранок, вже немає. Чого воно було саме цікаво? Тому що чистого прибутку тут залишалось двадцять одна тисяча гривень. Ну, це дуже приблизно, зрозуміло, але от по моєму розрахунку, по прогнозах, залишалося двадцять одна тисяча гривень з тисячі триста євро. Це нормально. І ми знаходимося в Бучі. В Бучі це ми розмитнюємося в Бучі і вивантажуємося в Бучі. Коли, наприклад, я їхав би сюди на Білу Церкву, це розмитнення в Києві, тоді їду на Білу Церкву, трішки проїзду є. Тому, ну, тобто, бо тут, так, Біла Церква, Біла Церква, Біла Церква, тисяча триста п'ятдесят, ну, менше є чистий прибуток, знову ж таки, бо там кілометраж менший, і менше, якби, в Київ не треба заїжджати, а це також час, Київ, ну, тобто, розуміємо. Тому в Бучі було саме цікаво, і тут, відповідно, зароблялося нормально. двадцять одна тисяча на невеликий кілометраж, на дев'ятсот кілометрів. А от Біла Церква вже тисяча сто кілометрів, тобто це ще двісті кілометрів, ну, знову ж таки, час, відстань, витрати і так далі. Тому це було саме цікаве. Я його втратив. Ну, типу, не жалію, просто говорю, як є. Почав торгуватися, думаю, потягну до завтрашнього ранку, сьогодні вже вантажа нема. Ну, нічого страшного. Оце вечором мені ще запропонували буквально там годину тому, спілкувався по Радомсько-Тернопіль. Оце теж цікаво, тисячу євро, шістсот кілометрів. А, поясню, чому ще Буча була цікава. Тим, що я з Києва знаю, що я щось знайду поїхати.
Є ще різниця, типу, щоб заїхати, от як я говорив, з Дніпра, з Дніпра, ну, нема чим виїхати. Типу, я туди заїду, ніби там зароблю тих самих двадцять три тисячі, але я звідти не виїду, я просто звідти не виїду. Я звідти беру якийсь незрозумілий вантаж за нуль цілих сім десятих євро і їду непонятно куди або виїхати, або їду взагалі пустим. Типу, сенсу це робити немає. В той час, коли якщо я їду Київ, Львів або десь щось поблизу, звідти багато що везеться, я звідти так чи інакше виїду. Тобто я або візьму зразу з Києва на міжнародку на Польщу, або з Києва десь по Україні щось перевезу, чисто на відбиття палива, там на один, ну, там один-два дні на це піде, і загружуся зразу на, на міжнародку знову. Ну, тобто це цікавіше. Це цікавіше, ніж їхати десь далеко і потім я звідси не виїду. Тобто в цілому Буча це був саме той оптимальний варіант. Я вивантажуюсь до Києва, в цілому поруч із Києвом, можу переїхати на якусь загрузку без проблем, або одразу на міжнародку, або десь по Україні переїхати і загрузитись тоді. То це був самий нормальний варіант. Тернопіль був найкраще по ціні, і це він ще в мене не злетів, типу ще може все буде. А ні, не Тернопіль, а Львів. Львів, Львів, оце телефонували до мене от після розмови, перед відео по Львову я говорив, і от оце саме, саме цікаве. дев'ятнадцять тисяч чистого прибутку у мене залишиться по цьому перевезенню. Платять євро вісімдесят три, ну отак воно, от воно виходить. І це я ще рахую відстань, порахував шістсот кілометрів по максимуму. Насправді там, ну, там трішки менше, одним словом. Ось. І от таким чином у мене зберігається вся історія моїх прорахунків. Наступні рази мені вже не потрібно рахувати ці напрямки, тобто вони в мене зберігаються. Я просто їх буду дописувати, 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 можливо, потім якось ще розкладу, побачу, бо це рухома модель, це не кінцева версія таблички, я ще це все редагую, і тоді вже, типу, там, через якийсь час покажу вам ще, що я тут змінив, чи не змінив, працює воно, чи не працює для мене. В результаті. Що я маю в результаті? Також, по суті, по Делі вся та сама історія. Тобто там насправді, ну, нічого не змінюється. Логіка в тому, що потрібно розмістити чим найбільше оголошень по усіх напрямках, по яких ви їдете. Коли вам будуть телефонувати по тому напрямку, де у вас немає автівки, то просто кажіть, що там, да, я подумаю, або кажіть так, як є, типу, вибачте, вже віддали, машини зараз немає, але скажіть, яка ціна. У мене були розмови, де я кажу, машини немає, типу, а скільки ви даєте ставку? Вона каже, так що ви питаєте, якщо у вас машини немає? Кажу, ну, скажіть, я наступний, чи буду там через тиждень, можливо, я до вас одразу, одразу до вас приїду. Для того, щоб в цілому розуміти ціни по цим напрямкам, напрацьовувати потенційну клієнтську базу і розуміти, варто туди їхати чи ні. Бо от зараз, знову ж таки, я два дні моніторив ціну на Дніпро і розумію, на Дніпро нема сенсу зараз їхати. Наступний раз, там через місяць, через два, подивлюся, як там ціни зміняться ближче до Нового року. Можливо, там тоді щось появиться, буде сенс їхати. Сьогодні рахував, давала на Дніпро тисячу сімсот євро. Я порахував, кажу, менше ніж дві триста, здається, я туди не поїду, бо я звідти не виїду.
Ну, мені сказали, добре, успіхів. Ну, так воно дійсно так і є. Нащо мені їхати на Дніпро за тисячу сімсот, коли я на Київ можу поїхати тисячу триста п'ятдесят? Типу, триста п'ятдесят євро – це п'ятсот кілометрів їхати, ну, типу, щоб звідти не виїхати потім. Ну, типу, воно не про що. Тому варто ось це рахувати. Бо, знову ж таки, Дніпро я ось тут теж рахував. І навіть якщо, де там, де там, де там Дніпро, навіть якщо ось так взяти, на Дніпро двадцять три тисячі заробляю, на Бучу двадцять одну, Радомсько-Київ ось тут було тисяча чотириста. Я тоді по даті не співпадав, тому я би її забрав. Я по даті не попадав. двадцять три. Ну, нащо мені їхати на Дніпро за тисячу сімсот? Нема сенсу. Тобто, але це треба рахувати. Бо коли кажуть спочатку тисяча сімсот, то такі, о, це більше, ніж тисяча триста, чи це більше, ніж тисяча чотириста, потрібно брати. А в результаті порахував і, типу, ну, ні. Е, вот. Е, і так само в голові проявляється от картинка по євро за кілометр. Це теж такий дуже умовний знак, е, типу, але вже все одно можна орієнтуватись. Типу, от я вже тут розумію, що євро сорок, євро вісімдесят – це зазор, робоча історія. Далі все ще від кілометражу. Е, як я планую надалі? Я планую в цілому, і в чому ідея? Е, ідея завантажень, типу, в цілому, яка стратегія, задумка в тому, щоб знайти кругові завантаження, на, бо в мене одна машина, я хочу її поставити просто на круг, типу, мати два-три напрямки пропрацьованих, щоб не, не займатися цим постійно, бо це, ну, типу, ну, це ужас, там по п'ятдесят, по шістдесят розмов в день, ну, типу, чесно, набридає, плюс переписки. Але на початок тільки так, чим побільше оголошень, будуть дзвонити, спілкуєтесь, дивитесь, ким вам, ну, не знаю, приємно, зручно говорити, хто вам не подобається, бо ціни пропонують однакові. По одному перевезенню одна експедиція, до мене дзвонили за один день три різні людини, пропонували один і той самий вантаж по одній і тій самій ціні, з одної і той самої експедиції, але три різні менеджери. Ну, тобто, ну, замахує нереально. Але така робота. Тому розміщуйте оголошення, робите собі табличку, де рахуєте, обов'язково записуйте всі прорахунки, щоб ви мали наперед. Отакий формат дуже зручний. Коли до мене дзвонять, я рахую прямо в процесі, тому що я пишу, от, одразу собі сюди записую, питаю, яка ціна, і дивлюся по карті кілометраж, куди я буду їхати. І так само обов'язково, якщо у вас замитнення, розмитнення не по місцях, то питайте. І де машина зараз стоїть. Тобто, якщо в мене там грузили з Лодзя було, то я рахую, що Радомсько, Лодзь, тоді я їду через Ягодин, Ягодин, тоді місце розмитнення, тоді місце вигрузки. Тільки так. Вот. І тоді загальний цей кілометраж, дивитеся, ще як карта вас веде. І ось в мене було навіть, я щось тут рахував крайнє, Лодзь Львів. І дивитеся, ще як карта вас веде, чи, чи ви приїдете сюди. Типу, ну, це там або знаєте, або не знаєте, але приблизно кілометраж вам зрозуміло. Тобто ви дивитесь там шістсот, шістсот п'ятнадцять, там можете заокруглити до шістсот п'ятдесят. Навіть цікаво, чи в мене таке є.
Немає. Немає. Ну, мабуть, це ось це було. Е, Я написав тільки Радомсько, але це був Лодзь. Е, да, мабуть, це ось це, ось це перевезення. Е, я просто поговорив, потім почав працювати, а потім думаю, треба записати. Е, і оце, мабуть, воно було. І я написав просто, що це з Радомська, а це з Лодзю. Але до Лодзю мені переїхати е, небагато. Тобто, ну, я не буду вже вам показувати, займати ще більше часу. Отже, я думаю, що я вам прояснив. Це один з найпростіших способів. Він не потребує багато знань, ресурсів, табличку підготувати півдня, оголошення розмістили, раз в день зранку заходимо, оновлюємо, дзвінки приймаємо, всім відписуємо, і все буде класно. Е, ніби все. Е, знову дзвонять по перевезенню. Е, ніби все. Якщо відео було вам корисно, ставте лайк. Е, якщо такий формат вам заходить, коли там без сценарію, знаю, багато води, багато говорю, але якщо він вам норм, то я буду такого записувати вам багато. Бо інформації є багато, е, можу розповідати, якщо такий формат вам окей. Він не потребує багато якихось ресурсів, часу і так далі, то можу записувати, розповідати. Ця інформація більш для новачків. Е, але якщо вас буде цікавити ще щось конкретне, задавайте свої питання. Е, ми займаємося логістикою, возимо, працюємо, заробляємо на цьому, тому без проблем поділимося всім, чим, що вміємо, чим знаємо, тим, кому це буде цікаво. Все. Всім гарного дня, успіхів, дякую вам за перегляд.